Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на польотний контролер для дрона під назвою SpeedyBee, модель F4 V350, так називаємий сток. Це польотний контролер, може працювати з батарейками, починаючи від 3S до 6S. Це досить таки якісний польотний контролер з досить якісної категорії. Якщо вам потрібен польотний контролер, то рекомендують придбати саме такий польотний контролер. Він ось запакований, ми його нещодавно отримали. І давайте зараз розпакуємо. Замовляв я цей контролер на AliExpress. Посилання для замовлення буде в описі до цього відео. Як ми бачимо, з польотним контролером йде такий купон для завантаження спеціального додатку для цього польотного контролеру. І як ми бачимо, цей польотний контролер має такий ось вигляд. До речі, дуже красиво він виглядає. Ось ви можете глянути на плату польотного контролера. По суті, це мозок польотного пристрою. На цьому польотному контролері можна збирати як літаки, квадрокоптери. Він досить таки універсальний. Використовується тут чіп STM32. Сюди ставиться SD-карта. Досить таки популярний контролер, досить надійний. Далі це ESC. Це регулятор обертів мотора. Так як чіп польотного контролера не може пропускати через себе високий струм для моторів, цей струм пропускає через себе так називаємий ESC. Він регулює оберти моторів, тобто цей ESC є, скажімо так, драйвером мотору. Сюди можна підключити одразу 4 мотори. Також тут іде гарантійний талон. І також з польотним контролером тут ідуть у нас роз'єм для підключення батарейки і дроти для їх з'єднання. Також тут є конденсатор і гвинти для кріплення. Тобто, якщо ви вирішили збирати дрон, то всі рекомендують придбати саме такий польотний контролер для того, щоб у вас не було ніяких проблем. Для того, щоб зібрати якісний дрон, саме такий польотний контролер для цього використовується.
Якщо ви вирішили збирати дрони і вам потрібен цей польотний контролер за ціною AliExpress, то ви можете звернутися на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +380 50 768 8086. Також, якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задавати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.